Сьогоднішнє наше заняття – підготовка руки до письма. Для роботи з зошитом нам потрібно підстругачка, гумка, простий олівець і зошит в клітинку. Перед роботою зробимо розминку. По краю столу по черзі легесенько вдаряємо долоньками. Наступна вправа. Кисті рук лежать на столі, права долонькою вниз, ліва вгору. Міняємо долоньки місцями. Закінчили розминочку. Сідаємо рівненько, повертаємо зошит, щоб лівий нижній кут був навпроти середини грудної клітини. Беремо олівець, тримаємо його між великим і середнім пальцями, притримуючи його зверху вказівним пальцем. Починаємо працювати. Пишемо зліва направо. Перша вправа. Малюємо коло на одну клітинку. Ставимо крапочку і ведемо по колу по часовій стрілці. Пропускаємо клітинку і, і продовжуємо. Ставимо крапочку і ведемо по часовій клітинці вверх по колу. З'єднали. Самостійно далі продовжуємо. Наступна вправа. Малюємо маленьке коло через клітинку і наші кола з'єднуємо горизонтальною лінією посередині кола. Далі продовжуєте самостійно. Наступна вправа. Ставимо крапочку і ведемо по колу по часовій стрілці вверх. Коло велике на чотири клітинки. Зупинилися в куточку і ведемо півколо вниз. Ще раз ставимо крапочку, малюємо вверх півколо до кутика і від кутика до кутика на дві клітинки ведемо вниз. Далі продовжуємо самостійно.
Дякую за увагу! Чекаю ваших звітиків-привітиків.